Те, як ти ставишся до мами, так само життя ставитиметься до тебе. Мама – це не просто людина, яка народила тебе. Це твоє перше тепло, твій тил, твоя найвірніша молитва. Ніхто не чекав тебе з такою усмішкою, як вона. І ніхто не тривожив небо твоїм ім'ям так часто, як її серце. Скільки вечорів вона проводила біля плити, біля пральні, біля ліжка, без прохання, без подяки. Скільки разів вона втомлювалась. Можливо, її юність пройшла між каструлями і пелюшками. Можливо, вона не мала часу на себе, бо весь час належав тобі. Просто прийди, не чекай особливого приводу, просто сядь поруч, візьми за руку і скажи «дякую», бо мама – це не назавжди. І коли її не стане, буде важко дихати мовчанням, яке мало бути словами любові. Цінуй її сьогодні, обійми зараз, люби, поки її очі шукають тебе.